Шановні жителі Житомирщини, щиро вітаю вас із найголовнішим державним святом – Днем Незалежності України. Вже двадцять три роки цей день є доброю нагодою вшанувати пам'ять людей, які наближали здобуття нашої волі, відчути власну причетність до багатовікової історії України та власну відповідальність за її майбутнє. Але тепер ми відзначаємо День Незалежності із сльозами на очах, із почуттям патріотизму такої глибини, як ніколи раніше. Цей день наповнює серця гордістю за наш народ, за його синів і дочок, які сьогодні стали на захист української державності. За останні місяці наші земляки щоденно доводять свою готовність відстоювати правду, віддавати душу і тіло за нашу свободу. А це найкраще свідчення того, що єдина Україна була, є і буде. Бажаю всім нам мирного і чистого неба, щедрої землі, сили та натхненної праці для розвитку і процвітання нашої рідної України. З Днем Незалежності! Слава Україні!